Перші військові Північної Кореї вже потрапили під обстріл у Курській області. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. Жодних подробиць не повідомив, але раніше у мережі поширювали фото нібито ліквідованих окупантів. Втім, підтвердження цьому немає. Близько 3000 військових КНДР перебувають у Курській області. Загальна кількість північно-корейських солдат у Росії оцінюється у 12 тисяч. Окрім того, окремі інженери із Північної Кореї присутні на Донеччині.
І за гарматне м'ясо, яке Пхеньян постачає Росії, вона розплачується зерном та космічними технологіями. Про це пише видання «Корея Хералд» з посиланням на південно-корейську розвідку. За її даними, за 10 тисяч своїх солдатів КНДР отримає 600-700 тисяч тонн рису. Це майже повністю покриє дефіцит цього продукту в країні. Чий це рис, російський чи, можливо, вкрадений з України, ЗМІ не уточнюють. Окрім того, вони пишуть, що північнокорейські бійці отримуватимуть щомісяця 2000 доларів зарплати, а 4 тисячі корейських робітників, яких теж відправили до Росії, по 800 доларів.
1300 російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі ЗСУ. Також українські захисники знищили 35 артилерійських систем противника та півтора десятки бойових броньованих машин. На рахунку наших воїнів також 11 танків та реактивна система залпового вогню ворога. Від початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували уже понад 700 тисяч 300 російських військових.